Миргородська громада вшанувала героїчний подвиг учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. У сквері пам'яті героїв Чорнобиля представники Миргородської районної військової адміністрації, районної та міської рад, поліціянти, ветерани трагедії на атомній станції та Збройних сил України, а також небайдужі громадяни зібралися, щоб віддати шану тим, хто став щитом між населенням та радіацією. О 9:00 усі присутні схилили голови у повазі під час загальнонаціональної хвилини мовчання. Потому поклали квіти до пам'ятного знаку землякам-ліквідаторам аварії на ЧАЕС, цим мовчазним жестом висловивши вдячність усім, хто поклав своє життя на захист народу від смертельної небезпеки.
Сьогодні ми вшановуємо наших героїв-чорнобильців. Справа в тому, що майже 40 років, скоро буде 40 років, як відбулася така надзвичайна подія для нашої країни, це аварія на Чорнобильській АЕС. І якби не ці хлопці, тоді хлопці зараз уже чоловіки, поважні чоловіки, не стали на захист нашої території своїми тілами, своєю працею, вони захистили нас фактично від невидимого атома. І я думаю, що багато з них після того захворіло, багато з них вже немає в живих. І сьогодні ми вшановуємо пам'ять тих, хто не з нами, вшановуємо тих людей, які зараз проживають. Вони нас тоді захистили. І я думаю, що це покоління, яке вже після того, ті покоління, які народжувались, вони повинні бути вдячні цим людям за той подвиг, який вони зробили в 1986 році.
14 грудня в Україні вшановують учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Цю дату визначено указом президента від 10 листопада 2006 року на знак завершення 14 грудня 1986 року будівництва захисного саркофага над зруйнованим четвертим реактором. Аварія, що сталася 26 квітня 1986 року на ЧАЕС у Київській області, стала найбільшою техногенною катастрофою в історії людства. Завдяки сміливості та самовідданості ліквідаторів, багато з яких пожертвували здоров'ям і життям, вдалося зупинити розвиток аварії та уберегти країну і світ від масштабного радіаційного забруднення.
Сьогодні ми зібралися, учасники ліквідації аварії на ЧАЕС. Сьогодні наш день вшанування ліквідатора. І ми прийшли для того, щоб возложити цвіти своїм побратимам, ті, що вже не з нами, як говорять, вони померли, Царство їм небесне. Ну, а ми, ті, хто живі, ми кожен рік зустрічаємося здесь, ну, на 26 на день трагедії, на 26 квітня і на 14 грудня ми також зустрічаємося зі своїми хлопцями, побратимами.
Ну, всі, хто Чорнобиль пройшов, хто на війні був. Так що всі, хто живі, ми приходимо, поминаємо своїх хлопців і живемо далі, як треба.
Ми схиляємо голови перед тими, хто свідомо і без зайвих слів кинувся у смертельно небезпечне ядро катастрофи, віддаючи найдорожче – власне життя заради порятунку інших. Попри страшну ціну, яку довелося заплатити, самі ліквідатори-чорнобильці називають 14 грудня своїм днем. Це дата пам'яті про тих, хто загинув, і вияв пошани всім, хто пройшов крізь вогняне коло Чорнобиля та зумів вижити. Чорнобильська трагедія стала наймасштабнішою в історії ядерної енергетики. Її наслідки та розміри стали одними із найтяжчих, які коли-небудь переживала планета. Самовідданість ліквідаторів урятувала мільйони людей і захистила світ від ще більших страждань. Під неймовірними дозами опромінення вони стримали невидимого, підступного ворога, заплативши за це власним здоров'ям і життям.